І другий спосіб – це для того, щоб висушити якісь квіточки об'ємні, нам знадобиться звичайна манка. Ось так це виглядає. Зараз подивимося із вами, що виходить відповідно з готового результату, а потім покажу вам, як вкладати квіти в таку ємність із манкою, щоб вони вийшло гарно, гарно, щоб вони вийшли гарно висушені. Дуже-дуже акуратненько висипаємо і за допомогою пінцетика починаємо їх вибирати із манки. Як бачите, деякі маленькі крупинки залишаються, тому для того, щоб їх прибрати, можна використовувати якусь щіточку або пензлика, для того, щоб почистити. Але якщо манка міленька, то все у вас буде в порядку. Як бачите, в манці можна висушити навіть такі дуже тендітні квіти. Квіти досить добре висохли, вони навіть зберігають свій колір, зберігають свою структуру, вони об'ємні. Тепер, друзі, давайте подивимося, як, власне, це робиться. Нам знадобиться звичайна манна крупа. Засипаємо перший шар, в нього ми будемо вставляти, встромляти наші сухоцвіти. Манку можна використовувати і повторно. Цю, яку ми з вами вже бачили, її також можна знову висушити і знову використовувати. Але тільки після того, ви, як, як ви її добре просушите. Тепер засипаємо другим шаром. І, власне, сам процес сушки буде у нас займати від п'яти до чотирнадцяти днів. Відповідно, ви розумієте, якщо у вас якісь квіточки такі об'ємні, то буде займати більше часу. Якщо тоненькі, то менше. Десь через п'ять днів вже можна починати перевіряти потихеньку і, відповідно, орієнтуватися, скільки ще часу треба почекати.